Що там шукаєш?
Вийшла на балкон кавалерка, а в нас настояща весна, я би навіть сказала, що вже і літо. Думаю, що вдіти. Але, кавалерочка, я забула вас привітати з таким гарним днем. Сьогодні в нас чистий четвер.
Угу.
І по наших традиціях ми сьогодні всі рано встаємо і йдемо митися. Треба дуже добре помитися, помолитися, попросити в Боженьки на цілий рік здоров'я, сили і терпіння. Ну і стала і думаю собі, знаєте, кавалерка, що вдіти таке, щоб було зручно, практично і гарно.
То ти вчора казала, що синій костюм якийсь хочеш вдіти.
Ну, знаєш, Віталік, я, я тобі тако скажу.
Який?
Ні, я то говорила, але ти просто не замітив, ти коли сторіси слухав, я розумію, що ти вчора зайнятий був.
Угу.
Я сказала за оцей костюм, то я що, на цвинтар піду в тому костюмі прибрати чи в хаті? Та то я на Пасху його вдіну.
Та ні. Ага.
Гарний?
Та.
І під нього треба купити ще мені, кавалерка, кеди.
Угу.
Але мені здається, я собі тако промоніторю, що на Данилишиних є мої старі. Так що можна не купляти, а там просто пошукати в кладовці. Ні, я в цьому йду, ну, не на саму Пасху, а на Пасху буду одягнена в цьому костюмі.
Угу.
Він дуже класний, він такий. Але що зараз одягнути, не знаю. Певне, лосінчики, правда? Ти як?
Та напевно.
Так, щоб було зручно, практично.
Ну та.
Боже, кавалерка, а ще треба Моніці спідницю купити.
Угу.
Бачите, подивіться, що тут робиться. Тут взагалі, кавалерка, вам чесно говорю. Всі шмутки тако кинули, я говорю, вчора забабахались, помилися і тако спати, і все. Ну, я вже посуду розклала. Я маю в виду е, той хрусталь, знаєш, тому баняку, що буду холодець варити. Кавалерка, не знаю, як ви, а я е, сьогодні вже ставлю.
Ну.
А що сьогодні?
Та не заскоро.
Та я от собі думаю.
Ну.
Кавалерка, а ну напишіть, якщо я сьогодні на ніч поставлю м'ясо мочитись на холодець, а завтра буду е, варити холодець, але пізно вечором буду розливати. Завтра плащаничка, кавалерка, не забувайте. Ти як кажеш? А ну ти повар вищого розряду, як там все? Ну, ну.
Ну, то в суботу вечором варити.
Та як в суботу вечором варити, коли розливати?
В неділю?
Добре, повар вищого розряду, я си розберу без вас, навіть шлях трав.
Ну.
Я си розберу без вас. Ти, Віталік, давай ті вазонки комплектуй, де вони мають бути. Бо ви знаєте, кавалерка, Віталік виступає в нас по вазонках.
Підлити їх треба.
Я, і ми вчора як їхали, як він кричав, не лети, вазонок мені поламаєш. А я розглядав, боже, та я так легенько їду, і що винувата, що у нас такі ями, ямелі. Я тут нічого не зроблю абсолютно. І ще кавалерка запланувала в суботу спекти бісквітний рулет. Вам знімлю відео і покажу. Його нема що пекти, можна навіть за рулет бісквітний, можна, якщо є всі інгредієнти, спекти і замотати за півгодини. Там нема що робити взагалі, але я вам все покажу. Так що п'ємо, кавалерка, каву, вже знаю практично, що буду вдівати. Ну, а на Пасху кавалерка до церкви вдіну спідницю, вишиту сорочку, все, книжка пише, або штани. А я мюшти маю. Ти видиш, мешти? Такі елегантні.
Ні, тільки чорні? Так.
Так, тітки на тому. А що я зараз маю вдіти? Господи, Віталій. Слухай, а може вдіну ті штани?
Костюм якийсь.
Я так лосіни не хочу. Я вчора йшла, курва, в тих лосінах, ну все поприлипало мені до задниці. Я йшла на новій пошті. Ти бачив, як я йшла?
Угу.
І тако віддирала лосіни, бо в нас жара, в нас тепло. Та добре, вже стільки бандронів наплела.
Угу.
Кавалерочка, я е, вчора склала меню. Зараз скажу, ще не все.
А, ще не все, так?
<laughs> Я вже хочу говорити. Я вчора склала меню. Буде таке, я не знаю, чому, може, у вас так само є такі страви, які мають бути на свята. У нас чомусь має бути олів'є на Пасху. Ну от чесно, завжди. Буде салат з олів'є, буде салат з язика. Королева давно мені його обіцяє, все варю той язик, варю, варю, але купа їсти є. Та не треба. Буде три салати. Буде е, олів'є, буде е, салат з язика і буде салат з курки, бо і Віталік любить той салат, і я їм, ми всі його любимо. М'ясне, сир, масло таке, ясно, що буде, яйця, хрін, буде холодець, будуть бурячки. Моніка буде, буде бульбочка обов'язково, і вона хотіла ще котлетку, то я її окремо то приготую. А на друге, я думаю, хотіла щось інакше запекти, але скажу вам, після того переїзду, того всього, і що гнида, що я чесно нічого не хочу. Я собі так вирішила, що буде рис з овочами, Віталік, і буде рибка.
Угу.
Правда?
Угу.
Не буде, як завжди. А як щось поміняється, то поміняється. Знаєте, бо тут можна планувати багато чого. Йдеш в магазин, ціни космос, і меню вже зразу міняється. І хочу зробити, я давно хотіла зробити і вам показати. Є дуже класна страва, це є фасоля, мисливські ковбаски, цибулька пересмажена з морквочкою, часничок, і це все вершками залите. Кавалерка, яка то смакота, я її їла дуже давно в гостях, мені так сподобалось. Ну і канапешечки ще зроблю. Отаке я придумала. А в загальному я вам скажу, тако, бо ви так само пишете. У мене теж бажання немає щось готувати або ще щось. Але є діти в нас, є Моніка, є Максим, і ми мусимо підтримувати наші традиції, і мусимо їм показувати, Як треба, як треба святкувати Пасху і Різдво. Так що, кавалерка, сильно не виписуйте, бо я би теж лежала пупцем догори і просто відпочивала. Бачите, що в хаті всі робить. Вчора тільки поприбирала, сьогодні знову тої з собою. Ну як так може бути? Але кавалерка пише, до речі, тобі, Віталік, що ти не хотів показувати, який бардак. Вони написали, передайте Віталіку, що кожна господиня, яка в хаті щось робить, завжди є бардаки, але вона потім все це прибирає. Так що це є все нормально для жінки. Ну добре, я тут свою каву.